マオマオの独り言。
Монолог Маомао.
マオマ オの豆知識。
Цікаві факти від Маомао.
ホウセンカの花言葉は、私に 触れないで、短気。
Бальзамін символізує «не торкайся мене» і гарячкуватість.
片ばみの花言葉は、喜び、母の優しさ。
Кислиця символізує радість і мамину доброту.
はあ。
Ти безпечно доставила лаканя до мідяного дому?
ラカン を無事に送り届けてきたか？
無 事ではないかと。
Не можу сказати, що безпечно.
下戸にと っ て酒 は猛毒 ですから。
Випивка може бути сильною отрутою для того, хто не вживає.
無論、命 に別状はありません。
Звісно, його життю нічого не загрожує.
だよな。
Так.
そ れにしても、金輪際、あ あいった賭け事は控えてもらいたい。
Хай там що. Більше не роби нічого подібного.
ああいった賭け事？
Нічого подібного. Ви говорите про сянці?
産地 ですか？もとも と得意 でも何でもな いのでご 安心を。
Почнімо з того, що я недостатньо здібна, тож не хвилюйтеся.
Я не про те.
ん？あ の男以外 で下戸に酒を盛るよう なことはいたしません。
Я нікому більше не пропонувала алкоголь, крім того чоловіка.
І не про це.
ん？
負けたら 誰か の子になると。
Якщо програю, то стану вашою донькою, ось про що.
Га? Я б виконала свою обіцянку, дану Лаканю, після закінчення контракту.
ラカンの 元に行くのは 年季が明けてか らと義理を通したつもりなんだが。第 一そ んなことを 棒火にするのはあ の男以外いるはずが。
Але ж я більше нікому не давала такої обіцянки, окрім нього.
Годі!
どうし たんだ？
Та що з вами?
次回、ジニスと マオマオ。
Далі. Діньши і Маомао.
あ の男は六章間で誰を身請けするのか。
Кого ж викупить той чоловік?